Українці продовжують свій героїчний спротив. Ніхто не збирається здаватись. Наша спільна мета – незалежна і розвинута держава. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Протягом шкільних років кременчуцькі школярі долали численні виклики, віддавали свій час і зусилля на навчання. І ось сьогодні ми бачимо результати цієї титанічної праці. Цьогоріч 101 випускник отримав золоту медаль, а ще 19 – срібну. Увага на екран!
Важливу життєву сходинку на шляху до успіху сьогодні подолали кременчуцькі випускники. У сквері імені Олега Бабаєва їм урочисто вручили медалі за успіхи в навчанні. Не просто відзнаки, а справжнє визнання їхніх старань та зусиль. Цьогоріч ліцеїсти здобули 101 золоту та 19 срібних медалей. Окрім них, випускникам також вручили в подарунок жорсткі диски на 1 терабайт, які точно стануть їм у нагоді під час подальшого навчання.
Ви вчили домашні завдання, готувалися до іспитів під час відключень світла, під час повітряних тривог, в умовах, які більшості школярів світу навіть важко уявити. Ви пройшли складний, важкий і відповідальний шлях. І ви здолали цю вершину. Вам величезна шана і повага.
Для багатьох випускників-медалістів шкільні роки стали платформою для розкриття їхніх талантів і потенціалу. Вони брали участь у різноманітних олімпіадах, конкурсах та змаганнях, де змогли показати свої здібності. Важливу роль у цьому відіграли їхні вчителі та батьки, які завжди були поруч, підтримували і надихали.
Новий досвід, нові люди, дуже багато знань було отримано ці роки, будуть незабутніми. І, звичайно, що до кінця своїх днів я буду згадувати школу, згадувати місто та з гордістю повертатися сюди та вже зустрічати нових випускників.
Хочеться прожити життя так, щоб ти ні про що не жалкував. І я з певністю можу сказати, я прожив цю школу, як я хотів. Я не жалкую ні про жодне рішення. Я з'їздив на міжнари, я заробив цю золоту медаль, я брав участь у олімпіадах, манах. Я буду з посмішкою згадувати ці 11 років. Це найкраще, що було в моєму житті.
Навчання в умовах війни, відключень світла й повітряних тривог стало справжнім викликом як для дітей, так і для вчителів. Але попри все, спільні зусилля та наполеглива праця дали гарні результати.
Онлайн-навчання, коли ми сиділи у блекаути зі свічками, і вчителі наші, але незважаючи ні на що, вони нас навчали. Дуже багато спогадів з початкової школи, як перша вчителька нас вела до першого класу, як ми збиралися взагалі йти до школи, а тут ми вже випускаємося.
На запитання, де плануєте навчатися та згодом працювати, усі медалісти як один із гордістю відповідають – в Україні.
Я планую навчатися на направленні 222 медицина, вступити до університету та розвивати інфраструктуру в нашій країні.
Дивлячись на те, як складу НМТ. А я ще не складав, а там подивимося, не знаю поки що. Напевно, десь в Києві, якщо гарно складу. Якщо не гарно, то десь в іншому місці. Можливо, на політологію.
Планую вступати до Києво-Могилянської академії на маркетолога. Безумовно, в Україні і розвивати нашу країну.
Навіть у найважчих умовах можна досягти висот і не втрачати надії на краще майбутнє. Тож вітаємо медалістів, бажаємо натхнення і невичерпної енергії для нових звершень. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дорожньо-транспортні пригоди та зникнення двох малолітніх дітей. Скільки повідомлень про правопорушення надійшло до кременчуцьких правоохоронців за вихідні, дивіться далі. За минулі вихідні до кременчуцьких правоохоронців надійшло 33 повідомлення про кримінальні правопорушення за різною кваліфікацією, а саме отримання тілесних ушкоджень, шахрайство, дорожньо-транспортні пригоди.
Маємо повідомлення про ДТП в селищі Градизьк за участі мотоцикла та легковика. В результаті зіткнення до лікарні госпіталізовано місцевого чоловіка, який отримав травми. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини ДТП. Також минулими вихідними мали місце дорожньо-транспортні пригоди в місті Кременчук, які без потерпілих по Богаєвського легковик під час руху виїхав за межі проїжджої частини, де зіткнувся з електроопорою. На місці події працювали патрульні поліцейські.
Також минулими вихідними правоохоронці отримали повідомлення про зникнення двох малолітніх дітей.
Подія мала місце в Крюківському районі. Звернулася жінка про те, що зникла її 12-річна донька разом з меншою сестрою 6 років. Повідомлення надійшло близько 22-ї години. До ранку поліцейські проводили пошукові заходи на території Крюківського району і близько 5-ї ранку діток було знайдено. Діти наразі були поміщені до дитячої лікарні на огляд. Також ювенальні поліцейські спільно з соціальними службами перевіряють дану подію та можливість подальшого перебування діток в даній родині.
Окрім цього, 16 червня у вечірній час до працівників поліції надійшла інформація про конфлікт за адресою вулиця Героїв Маріуполя. На місце події відразу прибули правоохоронці.
Попередня інформація місцевого мешканця 70-го року народження в руках була предмет, схожий на димову шашку. Відразу цю інформацію перевірили, встановлені всі обставини. Людям загрози на місці події не було.
Наразі з чоловіком працюють слідчі. Про факт правопорушення повідомили місцеві мешканці, мешканці багатоповерхівки, також підлітки, які перебували на місці. В результаті інциденту постраждалих немає.
Також станом на 17 червня кременчуцькими правоохоронцями встановлюється місце перебування двох місцевих мешканців.
Це Сергій Шамрай, який зник та не повідомляє про місце свого перебування. Він працівник одного із місцевих приватних підприємств. Наразі отримано від рідних заяву, проводяться оперативні заходи. Якщо ви маєте інформацію про місце перебування чоловіка, прохання повідомити її будь-яким зручним способом до Кременчуцького районного управління поліції. Також надійшла інформація вчора від мешканця Кременчуцького району, що переддень його дружина зникла з одного із медичних закладів, після виписки пішла в невідомому напрямку. Наразі Вікторію Чеботарьову розшукують рідні та правоохоронці Кременчуцького районного управління поліції. Якщо у вас мається інформація про місце перебування жінки, прохання повідомити її також найбільш зручним способом або ж на лінію 102.
А сьогодні близько 5-ї ранку горіла господарча споруда у місті Глобине Кременчуцького району на вулиці Південно-Кільцева.
Рятувальники, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Пожежу було оперативно ліквідовано о 7 годині 24 хвилини. Внаслідок пожежі вогнем знищено шиферна покрівля по дерев'яній обрешітці на площі 10 метрів квадратних, дерев'яне вікно, дерев'яні меблі, речі бувші вжитку. Пошкоджено побутові прилади, речі бувші вжитку та закопчено стіни та стелю споруди на площі 25 метрів квадратних. Завдяки злагодженим діям вогнеборців не було допущено поширення полум'я на поруч розташований житловий будинок.
Анна Литвин, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини. Українська енергетика проходить важкий шлях від руйнувань, завданих російськими ракетами, до відновлення. Тому зараз на часі відбудова енергетичного сектору нашої держави. Деталі вже за мить.
Одне з важливих питань для держави наразі є відновлення енергетики України. Народний депутат Юрій Шаповалов узяв участь у засіданні Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунального господарства. Про це народний обранець повідомив на сторінці у Фейсбук. Учасники онлайн-зустрічі розглянули законопроєкт, який дозволить збільшити потужності Хмельницької атомної електростанції. Зазначається, що в обговоренні взяли участь міністр енергетики Герман Галущенко та керівник «Енергоатому» Петро Котін. Зокрема, мова йшла про будівництво додаткових енергоблоків на ХАЕС, оскільки це питання є досить актуальним в умовах, коли російські ракетні удари майже зруйнували теплову генерацію, а також завдали суттєвих руйнувань гідрогенерації електроенергії, підкреслює Юрій Шаповалов. Це важливий крок у забезпеченні стійкості та незалежності країни в енергетичному секторі.
Амбасадорка всього українського. Кременчуцькі новини поспілкувались з людиною, яка відроджує культуру наших пращурів. Про життя відомої блогерки, знаної як «Крапка-крапка», дивіться наш наступний сюжет.
Кременчук – місто талановитих людей. Відома у кожному куточку України блогерка «Крапка-крапка» сьогодні завітала до рідного міста та розповіла нашій знімальній групі, як же почалася її метаморфоза з простої дівчини в амбасадорку всього українського.
Крапка-крапка – це Софія Безверха, яка виросла в Кременчуці, і до 17 років я тут жила і якраз навчалася ось в цьому четвертому ліцеї. Дуже довго я була, ну, скажімо так, поза політикою, я не розуміла причинново-наслідкових зв'язків, не розуміла там умовно, чому з нами сталися страшні трагедії ХХ століття, як от там розкуркулення, голодомор, розстріляне відродження, замордування шістдесятників і так далі. І в якийсь момент просто я зрозуміла. І тепер я роблю все, аби все більше і більше людей розуміли, хто такі українці, які вони були стильні, красиві, освічені, шляхетні.
Шлях Софії до культури, історії та літератури пращурів почався вже у свідомому віці.
Мій фах – це літературна творчість, тобто я вчилася 6 років писати вірші, аналізувати книжки. Я там дізналася якраз ці всі історії, але я чомусь думала, що вони нікому не цікаві. І коли я вже створила сторінку для прикрас, назвала її «Крапка-крапка», робила прикраси, їх показувала, то я їх навіть часто називала іменами закордонних художників, там Моне, Клімт був. Але був, наприклад, і Малевич, і Параджанов. Втім, я не знала, що Малевич – це український художник тоді, та, на 100%, бо нас ще в школі там переконували, що це великий русський авангардист. І я, в принципі, вже починала копати більш глибоко, але я не розуміла, що наше українське, воно буде цікавіше людям.
Комплекс меншовартості українця торкнувся і крапки-крапки. Однак за півроку до повномасштабного вторгнення дівчина виклала своє перше відео про розстріляне відродження, яке оцінила велика кількість людей. З цього і почалася нова сторінка життя блогерки. Відтоді вона все більше закохується в усе українське і допомагає робити це іншим.
В той момент, коли я почала розповідати про розстріляне відродження, про нашу інтелігенцію, про наші українські традиції, і зрозуміла, що це набирає набагато більше навіть охоплення, я зрозуміла, що те, до чого мене постійно тягнуло, якось підсвідомо, бо я була в дуже зросійщеному середовищі. І я, виходить, перша в своїй родині, в своєму роді, людина, яка свідома вже, свідома українка, тобто не мислю себе в спільному світі з росіянами, білорусами, та як, наприклад, мої батьки ще мислили, бо їх так навчили, що ми всі братні народи, що це все союз, що мой адрес не дом і не вулиця, та? Вони ж хотіли зробити цього совєтського чоловіка без роду, без племені, людину, яка не знає своєї історії, історії свого роду, яка не говорить про там закатованих під час Голодомору чи репресованих. Тобто ти мав бути ось цим совєтським чоловіком. Але я тепер, виходить, перша в своєму роді, хто акумулював оце все Все хороше, що було у моїх пращурів з різних ліній. І зараз я намагаюся от в собі це втілити.
Однак найбільше Софію Безверху приваблює самобутній український одяг.
Коли я так іду по Києву, то часто люди так дивляться і вони там: "А какого народа этот костюм?" Да? Тобто люди навіть не асоціюються з українським вбранням. Сьогодні я вдягнена, та, це традиційна спідниця, ну відшита, це нова. Так само це репліка точна кишеньки із Гадяччини на Полтавщині. Тобто це відшита, от такий був дівочий аксесуар, куди вони складали там якесь насіннячко, стрічки, гребінець, та, і так носили на пояс, як бананка того часу. Сорочка так само, це відшита точно така, як була стара, тільки я зробила новими нитками на новій тканині. Теж сорочку сторічної давнини із Гадяччини, тобто це гадяцька сорочка. Витратила на неї 3 місяці свого життя. Та? Так само прикраси. От це мені зробили силянку із бісеру, теж українська традиційна прикраса. Щоправда, вона на Полтавщині не була так поширена, більше на заході, але от під цю сорочку мені зробили і намисто, та, з бурштина, з перлів. Тобто ось така українська культура. Вона не пластикова, вона не отака вирви око, не вульгаризована, не меншовартісна.
Блогерка не лише вдягає вбрання, яке носили наші пращури, а й виготовляє його власноруч.
Покажу оцю сорочку, яку я вишиваю, просто щоб ви зрозуміли.
Тобто зараз вона не закінчена, так? Це в процесі ще вона.
Ні, це в процесі. Та тут дуже довго.
Угу.
<laughs> Ось, бачите, це вручну, та, і це буде от рукав.
Зрозуміло. Оце все вручну робиться, так? Супер, дуже гарно.
І це шовк, це шовкові нитки, і от воно буде, ну, приблизно отаке. Тобто отак ось весь рукав буде зашитий оцим і ще зверху.
Це повністю воно, візерунок буде білий, так? Ну, повністю вся сорочка, так?
Так, білим по білому. Це я знайшла в музеї історії Києва, там був експонат вбрання багатої українки, ну такої аристократичної українки кінця 18-го, початку 19 століття. І там була ось якась така білим по білому сорочка з Полтавщини, вишита шовком. Ну, як можна сказати, що це якась сільська меншовартісна культура?
Аби глибше пізнати українську культуру, ви можете відвідати інстаграм-сторінку «Крапка-крапка». Пишаймось нашою культурою та традиціями, адже Україна – це країна неймовірних див. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними у Кременчуці відбулись змагання з дуатлону та кросовий забіг на 5 кілометрів у рамках Кремень Крос Фест 2024. Як це було, бачили наші журналісти.
Днями у Кременчуці відбувся перший етап «Кремінь Кросфест 2024». Близько 25 спортсменів випробували свої сили у змаганнях з дуатлону та кросовому забігу на 5 кілометрів.
Дуатлон включає три етапи: це біг, велосипед і біг. У нас близько 25 учасників на сьогодні, є 4 естафетні команди, гості з Горішніх Плавнів, Світловодська, Ну, основний костяк, звичайно, з Кременчука.
Участь у змаганнях брали як дорослі, досвідчені спортсмени, так і діти, вихованці сімейного клубу «Кремень Стайл».
Ми готуємось, по суті, є такі діти, що вже як 2 роки, з 2022 року. Регулярна у нас діяльність, 3 тренування на тиждень, на молодіжному, 2 велосипедних тренування, одне бігове. Деякі діти ходять в наш фітнес-клуб, плавають в басейні.
Дистанція для дорослих була така: 5 кілометрів бігу, 20 велозаїзду і 2,5 бігу. Навіть дощ не завада, аби провести час із користю для здоров'я.
Мені подзвонив Сергій в п'ятницю чи в суботу, сказав: "Ти будеш на вихідних бігати?" Я кажу: "Так, десь 5-7 км". Він каже: "О, у мене тут змагання, тут дуатлон, давай з нами будеш бігати". Скинув мені маршрут, скинув час, місце і все. Враження дуже класні, ще один етап залишився, одне коло 2,5. Бадьорий, повна енергії, погода навіть не заважає, дощик дуже свіжо.
Малеча плідно готувались до змагань, аби показати свій кращий результат. Діти залишились задоволені собою та отримали купу незабутніх емоцій.
Я на першому колі спочатку було все нормально, але от в кінці в мене почало просто сильно битися серце, тому що я дихав неправильно, мені здається. Добіжав, радий, що перше місце, бо я ніколи не займав перше місце взагалі, ні в жодних змаганнях. Тому я дуже радий, що я перше місце зайняв.
Це дуже круто для себе якось. Дуже тяжко, дуже-дуже бігати. Дуже тяжко. Але в мене все вийшло, я дуже рада.
Учасників нагородили медалями фінішера, а переможців – пам'ятними кубками. А діти отримали ще й солодкі подарунки. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Часто погодні умови можуть зруйнувати зовнішній вигляд будь-якої людини, а особливо тоді, коли як ніколи треба виглядати на всі 100. Проте існує декілька секретів збереження стійкого макіяжу, який витримає будь-які примхи літньої погоди. Які саме, дізнаєтесь вже за мить.
Кожна жінка чи дівчина прагне завжди мати бездоганний зовнішній вигляд, проте аномальна спека, висока вологість повітря, активний спосіб життя, а то й несподівані сльози дедалі більше вносять свої корективи. Однак все ж таки існує декілька способів, які допоможуть зробити вам макіяж, здатний витримати будь-які примхи літньої погоди.
Отже, як зробити стійкий макіяж влітку? Дуже важливий етап – це підготовка шкіри. Обов'язково будь-який тип шкіри треба зволожити. Для жирного та комбінованого типу шкіри можна використовувати бази та праймери під макіяж. Віддавайте перевагу більш легким тональним засобам, але при цьому вони повинні бути добре пігментовані.
У літній сезон краще віддавати перевагу легким BB-кремам, які здебільшого поєднують у собі властивості тонального засобу та SPF-фактори для захисту шкіри від ультрафіолетових променів.
За допомогою консилеру можна приховати недоліки.
Я завжди використовую кремову корекцію, а вже потім закріпляю сухими текстурами. Щодо макіяжу очей, те ж саме, завжди використовую підложку в якості кремових текстур, а вже потім закріпляю сухими тінями.
І врешті, помада – невід'ємний елемент будь-якого макіяжу, завдяки якому часто роблять акцент представниці прекрасної статі, а пудра та фіксатор для макіяжу допоможуть краще закріпити результат такої кропіткої роботи.
Віддавайте перевагу гелевим олівцям та помадам, ніж блискам. Обов'язково використовуйте матуючу пудру. І наостанок фіксатор для макіяжу. Це не маркетинг, це реально працює. Головне обрати професійний якісний фіксатор для макіяжу.
Стійкий макіяж влітку, як виявилося, цілком досяжна мета. Головне – правильно підібрати продукти та дотримуватись деяких простих правил. Незалежно від погодних умов, ви завжди будете виглядати бездоганно та впевнено. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Літературний калейдоскоп та «В обіймах пам'яті й молитви» – дві нові книги відомого журналіста та літератора Федора Чужі. Вихідними у Кременчуці відбулась презентація нових робіт автора. Детальніше про нові книги та де їх можна прочитати, розкажемо далі.
Вихідним у Кременчуцькій бібліотеці відбувся літературний бенефіс «В пелюстках споменів», під час якого презентували книги Федора Чужі. Цього року з-під пера відомого журналіста та літератора вийшло дві нові книги. Одна з них – літературний калейдоскоп.
Книга зібрання або збірник, де знайшлося місце різним жанрам малої прози. Це і оповідання, і нариси, і новели. Там є і критичні доробки, є і статті різного характеру, різного спрямування. Отже, ця книга народилася досить швидко і протягом 2 місяців вона вийшла з друку у нашому видавництві «Нова Бук».
Над другою книгою «В обіймах пам'яті молитви» Федір Чужа почав працювати з початку повномасштабного вторгнення. Книга зібрала в собі образи наших героїв у різноманітній інтерпретації. Здебільшого це нариси про людей, які воювали за Україну з 2014 року і до сьогодні. Також ця книга містить матеріали, де висвітлюється робота над створенням Кременчуцького водосховища. Та крім цього є інші доробки, які розповідають про людей України.
Книга щемлива, книга кличе до уваги, до розуміння, до прочитаного. Себто йдеться про те, що в книзі описується навколишнє життя. Нічого придуманого такого немає. Все, що робиться навколо нас, всередині нас, там також подається автором.
Підтримати відомого літератора прийшли близькі, його родина, колеги-літератори та кременчужани, які цікавляться творчістю Федора Чужі. Гості заходу тепло вітали автора, дякуючи йому за його внесок у літературне життя міста та країни.
Я дуже вас вітаю, мені дуже приємно завжди бути на ваших заходах.
Я пишаюся, що я знайома з вами. І дуже хочу вам побажати здоров'я, довголіття, здорового довголіття, мирного довголіття. Да. І щоб ви далі продовжували писати, надихати.
Враження таке, що творчих людей стало навіть більше, чим їх було от до війни. Проводяться кінофестивалі, діти танцюють і нові танці. В общем, тобто, в мене таке враження, що український народ перемогти неможливо. І ми повинні перемогти обов'язково в цій війні.
П'ять примірників книги «В обіймах пам'яті і молитви» Федір Чужа подарував бібліотекам міста, аби кожен бажаючий міг ознайомитися з ними. А якщо у вас буде бажання придбати книгу для себе, можна звернутися напряму до автора. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Зразковий ансамбль пісні й танцю «Дитячий світ» днями представив сучасну музичну казку «Все буде Україна» у міському палаці культури. Як усе було, бачили наші журналісти.
Нещодавно у стінах міського палацу культури зразковий ансамбль пісні і танцю «Дитячий світ» представив сучасну музичну казку під назвою «Все буде Україна».
У нас сегодня очень большой праздник. У нас сегодня 51-й отчетный звітный концерт. Так что мы готовились в очень сложных условиях. Все время сирены. Мы то спускаемся в бомбосховище, то опять выходим на сцену, то в кабинет. Ну, в общем, понятно, что детям и руководителям очень-очень сложно подготовить хороший продукт. Но мы очень старались.
Це не простий звітній концерт, адже увесь виступ мав одну сюжетну лінію, а також багато змістів для глядача.
Чому ми вибрали таку тему? Тому що наші реалії іноді здаються нам казкою. Але, як в будь-якій казці, все должно бути класно, добро должно перемогти зло, і наша казка про це розповідає.
Сюжет казки розповідає про те, як українці жили до військового вторгнення, як під час війни ми виборюємо нашу незалежність та скоріше не про мрії, а плани щодо нашої перемоги.
А родзинка заключається в тому, що з наших батьків, які і раніше танцювали, і зараз водять до нас своїх дітей, ми створили колектив, який називається Women's Dance Suite. І вони на концерті будуть показувати два свої номера. Ось, і за 6 місяців, поки вони займаються, вони здобули значних успіхів і продовжують в тому же темпі працювати.
Загалом на концерті було представлено 23 номери від різних вікових груп. Проте навіть діти розуміють важливість та сенс цієї казки.
Не треба опускати руки, у нас ще все попереду. Незважаючи на все те, що ми пройшли до цього, всі ці події, у нас все вийде, все буде добре, і ми віримо у майбутнє.
На жаль, готувалися ми частково в залі, частково в укритті, тому що умови нам, на жаль, не дають. Я дуже сподіваюся, що це дуже скоро закінчиться та ми зможемо танцювати в нормальних умовах.
Та попри все, кременчуцька талановита молодь все ж дуже вразила глядачів своїми здібностями. До того ж, концерт був благодійним, адже частина коштів з придбаних квитків направлена на допомогу нашим захисникам.
Ми бачимо всі ці події на собі, переживаємо їх зараз і показуємо це все у своєму танці. Показуємо, як ми це відчуваємо, як бачимо своїми дитячими очима у піснях, у всьому. І дуже вдячні нашим захисникам за те, що сьогодні ми маємо змогу виступати тут і зараз.
Не кажи мені, я знаю, мамо, ти не уявляєш, як удав не відпускає пустота, поки спокою немає, кожен метр твого краю.
Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Слава усім, хто тримає оборону! Слава всім, хто захищає український народ! Слава Україні!